Как вежливо отказать мужчине, чтобы ему было не обидно? Образиться людина чи не образиться, це вже її таракани, можна так сказати. Ви не можете відповідати за це, тому що одна і та ж сама ваша реакція, незалежно від того, наскільки вона адекватна, буде сприйматися різними людьми по-різному, в різному настрої людьми, або одною тою самою людиною, яка в різному настрої буває, так само по-різному. Розумієте? Тому відштовхуватись від того, враховувати, там, хто там як сильно почувається, безсмислено, бо ви можете того не врахувати або врахувати і не точно, тому треба завжди знати, що ви хочете, як вам комфортно, і просто озвучити це, але озвучити не з претензією, не типу, ну, читаю далі, що ви там питаєте. Бывает, вежливо просят номер. Если нагло, это одно, но когда вежливо мне неудобно, сразу сказать нет, потом даю на мороз. Не хочу так. Ага, типу з вами хтось знайомиться, просить номер. А чого ви не даєте? От тут теж питання. Ви собі розумієте, чому ви не даєте номер телефону? Ну, тобто ви, напевно, не даєте, щоб вам потім не надзванювали, типу, не надоїдали. Окей. Просто кажете, я не хочу давати номер. Або поцікавитися, з якою метою, а для чого тобі мій номер? Ну, типу, буду дзвонити там, дякую, мене таке не цікавить. Ну, тобто можна подивитися, от є як перший контакт, людина просить номер, давайте уявимо цю ситуацію, ніби до вас підходить чоловік, ой, ви така гарна, ви мені так типу сподобались, можна ваш номер телефону? Можна сказати, а з якою метою? А для чого? <laughs> Що ви з ним будете робити? Ну, тобто піти вже далі за цей етап, бо виходить на етапі дати номер чи не дати номер, уже типу як напряг виходить. А якщо піти далі, що там за тим стоїть? А для чого? Давайте уявимо цей діалог. Ну, і я би вам подзвонив, запросив вас на каву. А ви вже тоді розумієте, що ви хочете з цією людиною в перспективі йти на каву, чи не хочете, умовно. І на то зразу відповідаєте: дякую, в мене поки немає бажання з вами йти на каву. Тобто вже питання не стоїть дати номер чи не дати, а вже стоїть питання йти з ним на каву чи ні. Що він ще може? Я вам буду писати там солодких снов на ніч і типа доброго утра. <laughs> Вітати з новим днем. А ви вже тоді розумієте, так, мені типу треба, щоб мені було б приємно, якби мені хтось типу оце от писав. Ну, типу, взагалі-то да, але ну, щоб він саме писав, ну ні, неприємно. І ви просто кажете, дякую, зараз мені це не актуально. Цієї потреби в мене зараз немає. Або ця потреба в мене, наприклад, закрита. Або в мене є кому казати на добраніч і доброго ранку. Наприклад, яка там ще причина може бути? Дайте номер, бо я би хотів вас в кіно запросити. Тоді можна, типу, сказати, а на що ж тоді номер? Запрошуй зараз.
Ну, розумієте? Тобто можна розвинути цей діалог. Якщо діалог не має бажання розвивати, і чи там у вас є стосунки, ви не хочете знайомитись, чи по будь-якій причині, чи у вас немає настрою, от просто може бути немає настрою, не хочу спілкуватися ні з ким. Тоді ви просто кажете: вибачте, у мене зараз немає настрою на знайомство. Все. І це, ще раз, тут важливо, щоб не образити, тут важливо говорити саме про свої почуття, про те, що ви хочете і що ви не хочете, про вас. Не про людину, що типу, ти мені не подобаєшся, я тобі номер не дам, а ти мені подобаєшся, я тобі дам номер. Не про людину, а вибачте, в мене зараз немає настрою, і я зараз, або я проживаю не найкращий період в житті, умовно, можна утрірувати там нехай, тому я номер не дам. Ну, знову ж таки, от оці такі вагання, або що про мене подумають люди, або що він про мене подумає, я ж насправді не така, я ж насправді добра, а тут йому може стати обідно. Це говорить про лишній фокус уваги, який знаходиться зовні вас. Тобто велика частина вашої уваги знаходиться на зовнішніх факторах, на зовнішніх людях. І ви себе почуваєте неспокійно та того, що ваша увага не там. А коли ви зосереджуєтесь на тому, хто ви, що ви, що ви хочете, чому ви це хочете, чому ви щось інше не хочете, тоді такого питання навіть не вспливає. Типу, дай номер, не дам, що не даш, бо не хочу. От і все, і типу, один на це обідеться, а інший зрозуміє, от, ну, типу, адекватно сказала зразу, що як хоче. І, ну, от якось так. Тому в вашому випадку я би саме чуть-чуть глибше заглибився в тему, чому вас так хвилює думка інших про себе? Чому ви чекаєте схвалення іншими людьми своїх дій або своїх недій, або чому вам страшно, ну, страшно це утріровано, тобто є страшок або є незручність в тому, щоб відмовити. Цей страшок з'являється тоді, коли ви не особо ціните себе, не особо ціните свої відчуття, і ваші відчуття себе підкріплюються думкою інших про вас. Тобто, якщо хтось про вас погано подумає, то і ви про себе будете погано думати. Ну, це ж типу глюк. І бажано би його вирішити, щоб ваша самооцінка не залежала від того, хто про вас що каже, а залежала від того, що ви самі про себе знаєте. Я би дивився в цю сторону. І тоді отаке поверхневе питання, як відмовити, не дати номер, ну, навіть не стоїть, бо воно, типу, отак рішається і без угризення совісті. Розумієте?